Сьогодні робимо грейдерок до міні-трактора. Зварений він з балона. Балон був розрізаний на двоє, розігнутий на уголках для жорсткості. Маховик в якості поворотного кругу. З філірків виварена рама. Буде розкос, приварені вуха. Так само і тут. Тут буде на одній точці, тут будуть вуха, буде регулюватися. Повертається він на 360. Зробив отвір під болт на 16 в уголку. Пропік в балоні. Зварив таку трубу з пластинами. Тут воно буде теж болтом на 16. Тут пластина ще зверху. Болтом буде вжиматися. Це на нульовий. Це пряма лопата. Сюди далі буде приварюватися вухо під кутом. Заготував пластини. Це буде уголки усилення. Це будуть під тягу фіксуватися, приварюватися. Виставив лопату прямо відносно рами. Виміряв по центрам. Тепер виставляємо тягу, варюємо вуха. Приварив вуха. Ось так це виглядає. Такий кут лопати. Це на пряму лопату, це під кутом. Болт на 16. Буде гайкою зажиматися. Так само і тут буде зажиматися гайкою. Для зміни відкрутити тут і тут, переставити сюди. Тут також буде зажиматися. Доварив косинки. Варені вуха варені з обох боків. Тяга вже стоїть, також укріплена. Доварив п'яту. Опора більша була. Доварив пластини для жорсткості, щоб не розгинало. Ось так воно виглядає в закінченому варіанті. Залишилось спробувати.